Уяви, що ти живеш у кімнаті, де на повну гучність увімкнене радіо. Радіо, яке ти не можеш вимкнути. Це радіо розповідає тобі про кожну помилку, яку ти зробив десять років тому. Воно кричить про катастрофи, які можуть статися завтра. Воно засуджує тебе, коли ти дивишся в дзеркало. Воно вимагає, щоб ти біг швидше, навіть якщо ти не знаєш, куди прямуєш. Ця кімната – твій власний розум. Ми живемо виснаженими. Не від фізичної праці, а від шуму. Ми страждаємо від невидимої епідемії, нескінченного внутрішнього монологу, від накручування себе, від тривоги внутрішнього голосу, який аналізує, критикує і планує без перепочинку. Ми прагнемо спокою. Ми шукаємо тиші в ретритах, у додатках для медитації, у таблетках або у відпустках. Але як ми можемо знайти тишу, якщо ми самі є джерелом шуму? Як втекти від бурі, якщо буря всередині твоєї шкіри? Відповідь не в тому, щоб боротися з шумом. Відповідь у стародавньому вченні, яке залишалося прихованим понад дві тисячі років. У найближчі хвилини ми вирушимо до серця стародавнього Китаю, щоб сісти поруч із чоловіком, який відкрив найвищу таємницю. Ти відкриєш для себе притчу про три флейти. Історію, яка назавжди змінить твої стосунки з твоїми думками і навчить тебе, що для того, аби почути справжню музику Всесвіту, спершу треба навчитися загубити себе. Якщо ти відчуваєш, що твій розум – це двигун, який перегрівся, якщо ти шукаєш притулку спокою в цьому галасливому і шаленому світі, я запрошую тебе зробити паузу. Залиш просте «дякую» в коментарях або постав вподобайку цьому відео. Це не заради марнославства, це маленький акт цифрової щедрості. Цей невеликий жест допомагає цьому посланню спокою дійти до десяти душ, які сьогодні десь у світі відчайдушно потребують вимкнути шум. Зроби глибокий вдих. Розслаб плечі. Історія починається зараз. Ми в епосі воюючих царств. Час хаосу, війн, мечів і непомірних амбіцій. Але наша історія відбувається не на полі битви, а на дерев'яній терасі, в тіні тисячолітніх дерев у царстві Чу. Там жив чоловік на ім'я Янчен Цзию. Цзию був старанним учнем, він був розумним, він був амбітним, і як ти і я, Цзию страждав. Цзию страждав від хвороби інтелекту. Його розум був блискучим, так, але він був як клітка, повна диких мавп. Він проводив ночі без сну, перебираючи розмови дня. Чи варто було мені це казати?
Що вони про мене подумають? Чи я достатньо мудрий? Чи отримаю я посаду радника при дворі? Цзию вивчав стародавні тексти, запам'ятовував ритуали, вдосконалював свою поставу. Він вірив, що якщо накопичить достатньо знань, якщо виправить усі свої думки, то нарешті знайде спокій. Він вірив, що контроль – це ключ до свободи. Але чим більше він намагався контролювати свій розум, тим гучнішим той ставав. Тривога була його постійною супутницею, тиск у грудях, який ніколи не зникав, відчуття терміновості, ніби він завжди запізнювався на власне життя. У Цзию був вчитель, загадковий чоловік на ім'я Нань-ґо Цзиці. Цзиці відрізнявся від будь-якого іншого мудреця. Він не виголошував великих промов. Він не писав книг. Іноді він проводив цілі дні, просто дивлячись, як росте мох на камені. Одного літнього дня спека була нестерпною. Повітря було густим, наповненим дзижчанням цикад. Цзию піднявся на терасу, щоб принести чай своєму вчителю. Те, що він побачив, змусило його завмерти. Вчитель Цзиці сидів на своїй циновці, ліниво спершись на підлокітник зі старого дерева. Його голова була відкинута назад, дивлячись у небо, але його очі ні на чому не фокусувалися. Його рот був напіввідкритий. Його дихання було настільки тихим, настільки непомітним, що, здавалося, він зовсім не дихає. Але найбільш вражаючою була не його поза. Це була його присутність. Або, краще сказати, його відсутність. Тіло Цзиці було там, але Цзиці там не було. Він виглядав як порожня оболонка. Він виглядав як шматок сухого дерева, забутий у лісі. Він виглядав як холодний попіл після того, як вогонь згас. Цзию злякався. Чи помер його вчитель, чи захворів? Учень стояв, тримаючи тацю з чаєм, і тремтів. Тиша, що виходила від вчителя, була абсолютною. Це не була тиша того, хто стримує бажання говорити. Це була тиша гори або порожнього простору. Цзию чекав. Час, здавалося, зупинився. Нарешті, після того, що здавалося годинами, груди Цзиці ворухнулися. Глибокий вдих, ніби він повертався з подорожі до зірок. Його повіки здригнулися, і життя повільно повернулося на його обличчя. Цзию, не в змозі стримати свою тривогу і цікавість, поставив тацю і запитав тремтячим голосом. «Вчителю, що з вами сталося? Чи справді можливо, щоб тіло стало як сухе і зів'яле дерево? Чи справді можливо, щоб розум став як мертвий і холодний попіл? Чоловік, якого я бачу зараз спертим на стіл, це не той самий, хто спирався на нього раніше. Де ви були?»
Цзиці повільно повернув голову. Його погляд був чистим, без сліду тяжкості людської думки. Він посміхнувся, і його посмішка була як свіжий вітерець. «Добре запитання, Цзию», – сказав вчитель м'яким голосом. «Ти маєш рацію. Сьогодні, сьогодні я загубив сам себе. Я поховав своє его. Ти розумієш?» Цзию закліпав очима, розгублений. «Загубити себе? Ми ж прагнемо знайти себе, вчителю. Побудувати себе. Чому б ви хотіли загубити себе?» Цзиці випростався і вказав на ліс, що оточував терасу. «Цзию, ти чуєш музику людина, але ти не чув музики землі. А якщо ти чув музику землі, то ти, безперечно, не чув музики неба». Цікавість Цзию спалахнула. Його аналітичний розум хотів негайно розібрати концепцію. «Будь ласка, вчителю», – благав він, – «поясніть мені різницю, що це за три музики, що це за три флейти». Вчитель Цзиці заплющив очі і почав говорити. Це не був академічний урок. Це була картина, намальована словами. Перша. Флейта людини, флейта людини, сказав Цзиці. Це та, яку ти добре знаєш. Це бамбукові флейти та шовкові інструменти. Це слова, які ми використовуємо. Це наші концепції, наші судження, наші закони. Музика людини навмисна, вона вимагає зусиль. Ми кажемо, це добре, те погане, це успіх, те провал. Людський розум – це флейта, яка завжди намагається грати певну мелодію. Завжди намагається мати рацію, завжди сперечається. Це той шум, який не дає тобі спати вночі, Цзию. Це звук твого власного его, яке намагається нав'язати свою пісню світові. Цзию опустив голову. Він впізнав цей звук. Це був звук його страждання. Друга. Флейта землі. Але потім, продовжив Цзиці, вказуючи на ліс, е, є флейта землі. Уяви, Цзию, великий вітер, що підіймається, велика грудка, природа видихає своє дихання. Коли цей вітер проходить через ліс, що відбувається? Величезні дерева зі стовбурами в сто обхватів мають отвори. Порожнини як носи, як роти, як вуха. Отвори як балки, як кільця, як ступи. Отвори глибокі, як ставки, мілкі, як калюжі. Голос Цзиці став вібруючим, імітуючи звуки. Коли вітер вдаряє в ці отвори, земля співає. Одні звучать, як рев хвиль – вуш, інші свистять, як стріли – фіу, інші гарчать, інші кричать, інші шепочуть, інші плачуть. Є низькі звуки і високі звуки, є відлуння, що відповідає, і те, що починає. Коли вітер м'який, гармонія мала. Коли ураган лютий, гармонія величезна.
Цзиці зробив драматичну паузу. Але подивись на це, Цзию. Коли вітер вщухає, всі отвори залишаються порожніми і тихими. Гілки перестають коливатися. Не залишається жодного звуку, жодного сліду. Я розумію, сказав Цзию, намагаючись вловити метафору. Флейта землі – це звуки, які видає вітер, проходячи через отвори матерії, а флейта людини – це інструменти, які ми використовуємо. Але що таке флейта неба? Хто грає на цій флейті? Вчитель Цзиці подивився на свого учня зі співчутливою інтенсивністю. Це було фінальне вчення. Вчення, яке могло звільнити Цзию від його тривоги. Цзию, ти зрозумів, що флейта землі звучить, тому що вітер проходить через різні отвори. Кожен отвір звучить по-різному, залежно від своєї форми, правда? Але скажи мені, хто дме вітром? Хто змушує кожну річ звучати саму по собі, а потім замовкати саму по собі? Цзию відкрив рот, щоб відповісти, але зупинився. Я не знаю, визнав він. Флейта неба, прошепотів Цзиці. Це не інструмент, це не звук. Флейта неба – це тиша, яка дозволяє всьому звучати. Це невидима сила, яка рухає вітер, але яка не є вітром. Вона дме на десять тисяч речей по-різному, так, щоб кожна була самою собою. Слухай уважно, Цзию. Людина страждає, бо вірить, що це вона має грати музику. Ти віриш, що це ти маєш контролювати своє життя. Ти віриш, що твої думки ті твої. Ти чіпляєшся за свої думки, ніби це абсолютні істини. Це твоя жорсткість. Ти як отвір у дереві, який намагається кричати, навіть коли немає вітру. Це виснажливо. Цзиці нахилився вперед. Сьогодні, коли ти побачив мене як сухе дерево, це було тому, що я перестав намагатися бути Цзиці. Я перестав грати на своїй флейті людини. Я перестав судити, перестав планувати, перестав чинити опір. Я став порожнім. Я став порожнім отвором у великому дереві Всесвіту. І спорожнивши себе, я дозволив флейті неба дути крізь мене. Коли я загубив себе, Цзию, я став провідником Дао. Думки приходили, як вітер у печеру, і звучали. Але коли вітер проходив, я повертався до тиші. Я нічого не залишав собі. Не було тривоги, не було я. Було лише звучання теперішнього моменту.
Цзию подивився на свого вчителя. Вперше він зрозумів, його страждання походило не від світу. Воно походило від його наполягання бути кимось. Від його наполягання тримати свою флейту постійно граючою, фальшивою, галасливою, повною суджень про те, якими мають бути речі. Вчитель Цзиці навчив його, що спокій – це не відсутність шуму. Спокій – це здатність бути порожнім простором, де шум виникає, звучить і зникає, не залишаючи сліду. Бути як сухе дерево, дозволити вітру життя дути. Звучати, коли треба звучати, і мовчати, коли вітер вщухне. Тепер давай помандруємо назад зі стародавнього Китаю до твоєї реальності, тут і зараз. Я знаю, про що ти думаєш. Це звучить дуже гарно і поетично, але мені треба платити рахунки. У мене начальник, який кричить на мене. У мене діти, які плачуть. У мене розум, який не дає мені спати. Я не можу сидіти і бути сухим деревом цілий день. Ти маєш рацію, ти не можеш жити в трансі. Але вчення Цзиці є радикально практичним для твого ментального здоров'я сьогодні. Сучасна психологія відкрила дещо захоплююче, що даоси вже знали. У нас у мозку є мережа, яка називається мережа пасивного режиму роботи мозку. Вона активується, коли ми не робимо нічого конкретного. Це голос, який озвучує твоє життя. Я мав зробити це. Що буде завтра? Я невдаха. Це флейта людини. Це его. І воно споживає величезну кількість енергії. Тривога, хронічний стрес, вигорання – це просто результат того, що ти граєш на флейті людини занадто голосно і занадто довго, без пауз. Як застосувати урок трьох флейт, щоб заспокоїти твою тривогу вже сьогодні? Давай зробимо практичну вправу. Медитацію трьох флейт. Ти можеш використовувати це, коли стоїш у заторі, в офісі або перед сном. Крок перший. Розпізнай флейту людини, спостерігач. Коли відчуєш тривогу або ментальний шум, не борись з ним, не намагайся заглушити його силою, це ще більше людського шуму. Просто розпізнай його. Скажи подумки. А, ось звучить флейта людини. У мене думка про страх. У мене судження про мого начальника. Називаючи це музикою людини, ти відокремлюєшся від цього. Ти вже не думка, ти той, хто слухає думку. Крок другий. З'єднайся з флейтою землі, тіло і відчуття. Тепер опусти свою увагу з голови в тіло. Стань порожнім деревом у лісі. Слухай реальні звуки навколо тебе. Гудіння холодильника, далекий трафік, вітер у вікні.
Відчуй фізичні відчуття, вагу твого тіла на стільці, повітря, що входить через твій ніс. Не оцінюй ці звуки, не кажи «це дратівливий шум». Просто дозволь їм проходити крізь тебе, як вітер проходить крізь печеру. Вуш. Фізична реальність завжди відбувається в теперішньому. Флейта землі витягує тебе з кошмару майбутнього і якорить у зараз. Крок три. Слухай флейту неба, тиша на фоні. Це фінальний крок. Коли ти вже відчуваєш теперішнє, спробуй почути те, що за звуками. Між однією думкою та іншою є маленька пауза. Між вдихом і видихом є маленька тиша. Ця тиша – флейта неба. Це твоя чиста свідомість. Це простір, де все відбувається. Уяви, що ти спорожнюєшся. Уяви, що ти те сухе дерево дзиці. Тобі не треба нічого робити. Тобі не треба бути розумним. Тобі не треба бути успішним у цей момент. Тобі треба просто бути. Дозволь життю дути крізь тебе. Якщо приходить емоція смутку, дозволь їй звучати. Не чіпляйся, дозволь їй пройти і повернися до тиші. Щоденна практика. Губитися навмисно. Спробуй принаймні раз на день загубити себе. Забудь про своє ім'я, свою посаду, свої борги та свою особисту історію на п'ять хвилин. Стань чистим сприйняттям. Будь лише очима, що бачать кольори. Будь лише вухами, що чують звуки. Скинувши важкий тягар бути собою, ти знайдеш невимовну легкість. Це енергія Дао. Це той спокій, який перезаряджає твої батарейки, щоб потім ти міг повернутися у світ і бути ефективним, але без колишньої тривоги. Суспільство каже нам: знайди себе, побудуй себе, зроби так, щоб тебе помітили. Дао каже нам: загуби себе, забудь своє его, стань порожнім, тому що тільки в порожню чашу можна налити новий чай. Тільки в порожній кімнаті можна жити. І тільки в розум, вільний від егоцентричного шуму, може увійти нескінченний інтелект Всесвіту. Нань-ґо Цзиці не був мертвим, коли спирався на той стіл. Він був живішим, ніж будь-коли. Тому що, звільнившись від своїх дрібних людських турбот, він наповнився повнотою космосу. Ти не твої думки. Ти не твоя тривога. Ти – величезний простір, де ці думки виникають. Ти – гора. Думки – це лише вітер. Вітер пройде. Гора залишиться. Друже мій, подруго моя, наступного разу, коли шум стане нестерпним, пам'ятай, що тобі не треба кричати голосніше за нього. Тобі просто треба пам'ятати, що ти не шум.
Візьми з собою цю мантру. Використовуй її як щит, коли атакує тривога. Повтори подумки. Я не намагаюся заглушити шум. Я просто слухаю тишу, що під ним. Повтори ще раз. Я слухаю тишу, що під ним. Якщо ця давня історія відгукнулася в тобі, якщо вона дала тобі маленький інструмент для навігації в хаосі твого розуму, я запрошую тебе приєднатися до нашої спільноти. Підпишись на канал «По той бік Інь і Ян». Тут ми не шукаємо легких відповідей, ми шукаємо вічні істини. Натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нашу наступну подорож до забутої мудрості. І пам'ятай, іноді найкращий спосіб знайти себе – це загубитися. Дякую за твою присутність. До зустрічі!